Неочікувано тепла погода на початку лютого стала в нагоді для комунальних служб. На дорозі, яка веде від Визирки до Любополю, представники компанії, яка займається обслуговуванням доріг у Визирській громаді, провели обрізку дерев. За словами старости Любопільського старостинського округу Олександра Рембича, тут вже певний період чекали на цю підрізку. Річ у тому, що взимку дерева ніяких проблем для водіїв не створюють, а ось влітку ситуація значно погіршується. Зелені насадження обмежують видимість на дорозі.
Є така в нас проблема, дерева, які ростуть по обочині дороги, да, вони розростаються і закривають проїжджу частину дороги, що визиває, понятно, що неудобства. На сьогоднішній день працює компанія «Дорсервіс», яка підрізає ці дерева. Ми зверталися, ну, по-перше, це служба доріг, вона стоїть на балансі, дорога ця в них. І ну, ми в сільську раду зверталися, понятно, що є така проблема. Ну от зараз, слава Богу, вона вирішується.
Скористатися теплими днями вирішили і у Першотравневому старостинському окрузі. Настоятель Свято-Миколаївського храму протоієрей Степан запропонував комунальним службам викопати маленькі деревця ліщини, які ростуть на території храму, та висадити їх у громадських місцях села. Комунальники разом зі старостою від такої пропозиції відмовлятися не стали та висадили саджанці біля будівлі старостату.
Працівники комунального господарства почали по можливості наводити порядок в селі, те, що ми можемо зробити, тому що снігу, слава Богу, в цьому році у нас був, але ми справилися з цим. І вчора почали потрохи підпилювати дерева, там, де вони мішали пройти і проїхати автотранспорту. Також хочу подякувати нашому батюшку Степану, який там у нього була ліщина. Хлопці наші комунальники поїхали, викопали ліщину. І там десь, ну, в межах, здається, до двадцяти дерев ліщини було, ми висадили в селі для того, щоб могли люди в будь-який час підійти до дерева, там, відпочити, з'їсти горішків, якщо вони, дай Бог, ну, я думаю, що вони вродять, але це не так швидко буде, як хотілося б.
Василь Хміленко закликав усіх жителів старостату приймати активну участь в наведенні ладу, особливо біля своїх будинків. А головне – не викидати сміття, всі ті ж зрізані гілки біля сміттєвих баків. Якщо є необхідність його вивезення, це за невеличку плату можна зробити трактором, який можна замовити у комунальників.